Ну що, всім привіт. Розпочинаю гратися в S.T.A.L.K.E.R 2. Подивимось, що за цяцька така. Братан, я тебе говорил, если яйца жаришь, то не на газовой горелке. Даже плита у тебя загорелась. В перешел. Так, ну короче, наш.
І останнє питання, докторе Далін. Ви впевнені, що периметра навколо зони достатньо? Якщо відбудеться потужний викид, то ми...
Послухайте, зона була стабільною роками. Окрім того, ми б не заснували найбільш передову інституцію в історії людства, якби не гарантували її безпеку. Як голова науково-дослідного інституту Чорнобильської аномальної зони, або скорочено НДІЧАЗу, я вірю в те, що чудеса, які ми принесемо у світ, перекривають усі ризики.
Наскільки великі ці ризики?
Зона відкриває новий, зовсім інший світ. Ми, звісно, можемо остерігатися будь-яких змін. Але скажіть мені, ви хочете, щоб наші нащадки запам'ятали нас як боягузів? Чи як тих, хто розширив горизонт на благо всього людства?
Хорошо сказал.
Підрозділи аварійно-рятувальних служб прямують на місця. Кількість постраждалих уточнюється. Нагадаємо нашим слухачам, що це вже другий інцидент. Закликають населення зберігати спокій і запевняють, що ситуація перебуває під повним контролем.
Туда будильничек. Так, как я понял, мы начинаем.
Ти живий там?
Спецэффекты. Пока что да.
Нормально.
Твоими молитвами.
Нормально.
Розбушувалися сьогодні. Бачиш, га? Оце так жахнуло. Не пам'ятаю подібного.
Не, ну ляпнуло так ляпнуло, да, спору нет.
До місця далеко?
Не зовсім.
Ого. Шавуха.
Центральний після викиду піднімуть по тривозі. Але є інший шлях. Тріщина в стіні лівіше розлому. Геть. Сподіваюся, ти не загубив по дорозі свій особливий артефакт.
Да не, в руке был там где-то.
Якщо він припадав пилом за межами зони, то втратив всю свою аномальну енергію. Проте цей блискучий науковий винахід допоможе нам його відновити. Один вдалий запуск, і уламки перетворяться на золото.
Топаз.
Дев'ятий сектор. Бачу розлом. Повторюю, розлом в дев'ятому секторі. Центральний.
Северное сияние. Это походу из-за вот этого выброса.
Покажу, що знайшов.
Кусок гранита дал.
Це що в біса таке? Я бачив артефакти, що виносили з зони.
Да ты ж рукой его заслоняешь.
Вони завжди згорали та розвалювалися миттєво. А цей твій?
Він не з зони.
Звісно. І де ти його знайшов?
Під ліжком лежав.
Что, у тебя кровать на кухне была, Реша?
За кого ти мене маєш? Ти знаєш, чого мені коштував цей сканер?
Взять коврика умного.
Якщо це не артефакт, то він рознесе все до бісової матері! Я не дозволю, щоб мої здобутки пішли вітром через тебе. Я не дозволю тобі змішати все з лайном.
Спокійно. Цей камінь винен мені новий дім. Ворушись. Ми втрачаємо час.
Чикс.
Дістанься бункера вчених. Негода пояснить, що робити зі сканером.
О, Негоду тоже помню.
Він вже чекає на тебе.
С ранних серий Сталкера.
Щасти.
Ну что, погнали. Руки, руки. Ну понятно, скинул теперь. Так. Я немножко...
Південний Кречету, доповісти обстановку. Прийом. Південний. Периметр прорвано. Масовані руйнування спричинені в душі не їбу чим. Кречет прийнято. Висилаю групу реагування. Кінець зв'язку.
Так, короче, походу у него появился артефакт какого-то прикола на кухне, там, где все вот это дело горело. И после этого он решил... Ага, то збереження. И после этого он, походу, решил пойти глянуть, что это вообще такое. Так, Ctrl ползти. Ага, фонарик включим. Так. Аптечка. Ага, ножик, все нормально. Так, либо написано так. Воу-воу-воу-воу. Не, ну свет включили, конечно, спасибо, но зачем? По-любому что-то где-то нычки какие-то есть.